Роберт Шеклі. Остаточна зброя. Ідселеві кортіло кого-небудь убити. Він, Парк і Фексон уже третій тиждень блукали по цих мертвих просторах, розкопували кожен курган, який їм попадався, нічого там не знаходили і йшли шукати іншого. Минало недовге марсіанське літо, щонедень ставало потроху холодніше, і щонедень все більше шарпались Ідселові нерви, вельми вразливі й за куди кращих обставин. Поруч із ним весело дріботів коротулька Фексон. Він мріяв про силу-силенну грошей, що перепаде їм, коли таки знайдуть ту зброю. Трохи далі дибав мовчазний Парк, весь зроблений немов із заліза. Він ніколи не скаже і слова, аж поки до нього не заговориш. Ідсел дійшов уже до краю. Щойно вони розкопали ще один курган і знову не знайшли ніяких слідів покинутої марсіанами зброї. Водянисте сонце, здавалося, пильно стежило за ними, а на неправдоподібно голубому небі проглядалися зорі. Надвечірній холод забирався під герметичний Ідселів скафандр, позбавляв гнучкості суглоби, судомив могутні м'язи. Цілком для себе несподівано Ідсел вирішив убити Парка. Він не злюбив того похмурого чоловіка ще відтоді, як на землі формувалася оця їхня компанія. Він не любив його навіть дужче, ніж зневажав Фексона. Ідсел зупинився. "Ти знаєш, куди нам тепер іти?" – запитав він Парка тихим, зловісним голосом. Парк недбало пересмикнув худими плечима. На його довгому блідому обличчі не відбилося ніякого чуття. "То знаєш чи ні?" – повторив Ідсел. Парк знову здвигнув плечима. Куля в довбешку, вирішив Ідсел і потягнувся рукою до кобури. "Зачекай!" – зойкнув Фексон і притьмо став між ними. "Не дурій, Ідселе! Згадай краще про гроші, які ми матимемо, коли знайдемо зброю. Очиці в коротульки аж заблищали від тієї згадки. Вона ж десь тут, зовсім поруч. Ідселе, може, в найближчому кургані знаходиться. Ідсел завагався, але не відвів гострого погляду від Парка. Зараз жадоба вбити проймала його як ніколи раніше. Якби він знав, що все так повернеться тоді, коли вони тільки гуртувалися на землі для цієї експедиції.
Тоді все здалося зовсім легким, до його рук потрапила металева пластинка, на якій було викарбувано, де розташовано сховки легендарної марсіанської зброї. Парк умів розбирати марсіанські письмена, а Фексон дав гроші на подорож. Справді, Ідсел тоді уявив собі, ніби все, що від них вимагатиметься, це висадитись на Марсі й переможним маршем прочимчикувати до кургану, де сховано ті скарби. Доти Ідсел ще ніколи не покидав землю. Він ніяк не сподівався тижнями терпіти від холоду, мучити себе стравами з концентратів, постійно відчувати запаморочення від того ріденького, в тисячу разів переочищеного у збагачувальному пристрої повітрі. Він тоді й уявити не міг, що так тяжко болітиме все тіло, коли доведеться продиратися через непролазні марсіанські чагарі. Його в той час переймало лише одне – нагорода, що її уряд, будь-який на світі уряд, приділить за ту омріяну зброю. «Перепрошую», – сказав Ідсел, раптом опанувавши себе. «Кляті місця, то все вони винні. Вибачай, Парку, я погарячкував. Веди нас далі». Парк кивнув і рушив уперед. Фексон зітхнув з полегшенням і подріботів слідом за ним. Вони знайшли той самий курган уже ближче до вечора. Ідселів терпець знову мало не урвався. Це громадище було ні на що не схоже, але на вигляд нагадувало те, що описувалося в письменах. Під кількадюймовим шаром наносів ховався метал, невдовзі вони відкопали якісь двері. «Стривайте, я зіб'ю запори», – промовив Ідсел, витягуючи револьвер. Парк відсунув його вбік, повернув ручку й розчинив двері. За дверима відкрилася велетенська зала, а в ній довжелезні блискучі ряди, легендарна, буцімто навіки зникла, зброя планети Марс, здобуток давньої марсіанської цивілізації. Троє землян стояли хвилину, мов зачаровані. Перед ними були скарби, яких людство вже й не сподівалося побачити. Відтоді, як людина вперше висадилась на Марсі, тут досліджено руїни всіх великих міст. По всій планеті поламані колісниці, статуї, різне знаряддя. То там, то там була лише тінь титанічної цивілізації, що на багато тисячоліть випередила земну. Фахівці старанно розшифровували марсіанські письмена, які повідомляли людям про жахливі війни, що спустошували обличчя планети. І все ж ті письмена залишили дослідників лише на півдорозі, бо в них нічого не було сказано про те, що сталося з марсіанами.
На Марсі вже кілька тисяч років не було жодної розумної істоти. Навіть розвинене тваринне життя тут зникло без сліду. Й, очевидно, марсіани забрали кудись із собою і свою зброю. Ідсел знав, що та зброя має цінуватися на вагу радію, бо ніде не існувало і не існує нічого подібного. Земляни ввійшли до зали. Ідсел узяв до рук перший предмет, що йому трапився. То був наче револьвер, схожий на кольт, тільки більший. Він підійшов до дверей і спрямував зброю на чагарники під пагорбом. Не стріляй! Скрикнув Фексон. Ану як палахне назад або ще щось. Хай уже стріляють ті, кому уряд призначить. Коли продамо урядові ось оце все. Ідсел натиснув на курок. Кущ, що стояв на відстані сімдесяти п'яти футів, ураз вибухнув яскравим червоним полум'ям. Нівроку, відзначив Ідсел і погладив зброю рукою. Тоді відклав її вбік і пішов за наступною. Будь ласка, Ідселе! Фексон аж зіщулився від страху. Не треба більше випробовувати, а то ще підірвеш яку-небудь атомну бомбу. Цить мені, процідив Ідсел, вишукуючи, де треба натиснути, щоб стрельнути із цієї зброї. Не стріляй більше! Заверещав Фексон. Він повернувся до Парка, шукаючи підтримки, але той тільки мовчки спостерігав за Ідселом. Зрозумій, тут може знаходитися те саме щось, чим винищено геть усе марсіанське людство. Ти що, хочеш, щоб воно знову шарахнуло, а? А Ідсел уже роздивлявся не те місце на рівнині, що розплавилося після нового пострілу. Гарна штука. Й узяв ще один смертоносний пристрій, схожий на берло. Він геть забув про холод. Він не тямив себе від щастя, бавлячись з усіма тими блискучими цяцьками. Линяймо звідси, сказав Фексон і попрямував до дверей. Линяймо? Куди? Гарикнув Ідсел. Він тільки-но взяв до рук ще один убивчий інструмент із вигнутою рукояткою і зручніше прилаштував його до плеча. Назад до корабля, мовив Фексон. Полетимо, продамо цей мотлох, так як домовлялися. По-моєму, ми можемо заправити будь-яку ціну. Взагалі будь-яку. Така зброя, та кожний уряд відвалить за неї мільярди. Я передумав, промовив Ідсел. Краєчком ока він стежив за Парком. Той худий мовчун походжав собі поміж стосів зброї, але нічого не торкався.
Та послухай же, верещав Фексон, люто витріщаючись на Ідсела. Я фінансую експедицію. Ми домовлялися продати те, що знайдемо. І я маю право, е, а може, і, а може не маю. Просто в живіт йому було спрямовано дуло ще одного, поки не випробуваного зразка зброї. Е, Що ти, що ти, що ти собі надумав? Пробелькотів він, намагаючись не дивитися на те дуло. До біса всяку торгівлю, проказав Ідсел, прихилившись до стіни печери, звідки йому було краще видно Парка. Мені здається, я й сам можу дати раду цьому мотлохові. І широко всміхнувся, але не випускав з очей обох компаньйонів. Я тепер зможу озброїти гурт надійних хлопців. З цими от іграшками ми легко повалимо уряд якої-небудь симпатичної країни, скажімо, в Центральній Америці, і триматимемо там владу хоч і піввіку. Ну, як на мене, сказав Фексон скоса, позираючи на зброю в Ідселових руках, то я б волів не брати участь у подібних розвагах. Мене можеш не рахувати. Гаразд, відповів Ідсел. Ти не хвилюйся, я нікому не скажу, квапливо заговорив Фексон. Я мовчатиму, просто не хочу бути там, де стріляють і вбивають, тому я йду звідси. Ще б пак, погодився Ідсел. Парк стояв біля стіни, уважно розглядаючи свої нігті. Якщо твоєму королівству знадобляться гроші, я теж для вас трусону капшучком, із кволою посмішкою промовив Фексон. Може, ти тоді даси мені титул герцога або що? Гадаю, домовились. Я вже дякую. Ну, хай щастить. Фексон помахав рукою і рушив від печери. Ідсел дав йому відійти на двадцять футів. Тоді підвів ще невипробувану зброю і натиснув на курок. Не почулося ніякого звуку, не було ніякого спалаху. Але Фексонову руку раптом відтяло, наче бритвою. Ідсел одразу натиснув курок удруге, ще й повів дулом поперек Фексона, і коротульку перерізало навпіл, а на ґрунті по обидва боки від нього з'явилися глибокі борозни. Тут Ідсел збагнув, що стоїть незахищений спиною до Парка, і рвучко повернувся. Що тому схопити найближчий пістолет і спопелити самого Ідсела. Але Парк стояв на тому ж місці, склавши руки на грудях.
Такий промінь, певно, проб'є наскрізь будь-яку твердінь, промовив Парк. Дуже корисна штука. Наступних півгодини Ідсел провів у захоплюючій біганині до дверей і назад, із зброєю найрізноманітніших гатунків. Парк ні до чого не доторкався, але спостерігав з інтересом. Старовинна марсіанська зброя була зовсім як новенька. Тисячорічна бездіяльність аж ніяк не вплинула на її можливості. Тут було безліч гранатометів різної конструкції й різного калібру, теплові та радіаційні рушниці у напрочуд компактному виконанні. Була зброя, що заморожувала, і зброя, що спалювала. Інші види були здатні покришити, порізати, згустити кров, паралізувати чи ще там якось загасити тріпотливу свічку життя. Давай спробуємо це, сказав Парк. Ідсел, який саме приготувався зробити залп надзвичайно цікавої на вигляд триствольної гвинтівки, оглянувся. Ніколи мені, кинув він. Та кидайте дурня строїти з тими пукавками. Маємо знайти щось справді варте. Парк стояв біля низенької чорної машини на коліщатках. Удвох вони викотили її на двір. Парк спостерігав, як Ідсел крутить важільці та ручки. В глибинах машини почулося тихе гудіння. Потім навколо неї утворився голубий серпанок. Ідсел далі крутив настройки, а серпанок усе розширювався, поки не обволік обох землян. А ну, спробуй вибухівку, підказав Парк. Ідсел узяв рушницю, що стріляла фугасними набоями, і бабахнув крізь голубу стіну. Заряд поглинувся голубим серпанком. Він один за одним використав ще три набої. Жоден з них не пробив голубу імлу. Гадаю, з цією штукою не страшний і атомний вибух, тихо промовив Парк. То, напевне, силове поле. Ідсел вимкнув машину, й вони повернулись до печери. Сонце вже схилялося до обрію, у велетенській залі ставало щодалі темніше. Знаєш, мовив Ідсел, а ти таки чудовий хлопець, Парку. Хлопець хоч куди. Дякую, озвався Парк, обводячи очима стоси зброї. Ти не береш сильно у голову, що я пришив Фексона, а? Він же вирядився прямо до уряду. Навпаки, я схвалюю. Чудово, я знав, що ти поведешся як треба. Ти ж міг підстрелити мене, коли я вбив Фексона. Ідсел не додав, що сам він тільки так би й учинив. Парк пересмикнув плечима.
А ти не хотів би разом зі мною заснувати оте королівство? Криво посміхаючись, запитав Ідсел. По-моєму, ми б могли встругнути таке, мали б чудову місцинку. Скільки хочеш дівчаток, скільки хочеш розваг. Ну що скажеш? Згода, сказав Парк. Пристаю до тебе. Ідсел плеснув його по плечу, і вони пішли разом уздовж стосів зброї. Ну, схоже, тут більше нічого нового, зауважив Парк, коли проминули всю залу. Це все лише різновиди того, що ми вже бачили. Біля дальньої стіни печери вони знайшли маленькі двері. На них було викарбувано якийсь напис марсіанськими літерами. Що тут написано? Поцікавився Ідсел. Щось таке про найостаннішу зброю, придивившись до витончених візерунків, пояснив Парк. І попередження, що не заходити. Він розчинив двері, спільники ступили за поріг і тут же відскочили назад. За дверима було приміщення, либонь утричі більше від зали, через яку вони перейшли. І весь той величезний простір, скільки сягало око, був заповнений солдатами, озброєні до зубів у розкішних одностроях. Солдати стояли непорушні, як статуї. Неживі вояки. Біля дверей стояв стіл, а на ньому три предмети. Невелика розміром як людський кулак, куля із вмонтованим у неї градуйованим циферблатом. Далі блискучий шолом. А ще далі маленька чорна скринька з марсіанським написом. Це кладовище чи склеп? Прошепотів Ідсел з острахом вдивляючись у суворі, не схожі на людські обличчя марсіанських солдатів. Парк, що стояв позаду нього, не відповів. Ідсел підійшов до столу та взяв градуйовану кулю. Тоді обережно повернув циферблат на одну поділку. «Як, по-твоєму, для чого ця штука?» – запитав він Парка. «Може, якраз...» І тут вони обоє роззявили з подиву роти та сахнулися назад. Шеренги вояків заворушилися. Солдати переступали з ноги на ногу, тоді вони завмерли в позиції струнко. Але в їхній поставі вже не було тієї мертвої застиглості. Стародавні вояки були живі. Один із них в ошатному мундирі, срібне з пурпуровим, виступив наперед і вклонився Ідселові. «Володарю, твоє військо готове!» Ідсел був занадто вражений, щоб відповісти.
Як ви лишаєтесь живими стільки тисяч років? Озвався замість нього Парк. Ви марсіани? Ми служимо марсіанам, проказав солдат. Парк відзначив, що уста в солдата не рухаються, значить, вони спілкуються телепатично. Володарю, ми є синтети. Хто вами повеліває? Спитав Парк. Активатор, володарю. Синтет звертався безпосередньо до Ідсела, втупившись у кулю в його руках. Ми не потребуємо ні їжі, ні сну, володарю. Єдине наше бажання – служити тобі й битися з твоїми ворогами. Солдати в шеренгах схвально закивали головами. Веди нас у бій, володарю! І поведу, гукнув Ідсел. Він тільки тепер остаточно прийшов до тями. Я покажу вам, хлоп'ята, де можна зчинити справжню бійку. Будьте певні. Вояки тричі урочисто салютували йому. Ідсел глянув на Парка й ошкірився посмішкою. Так, а для чого служить решта поділок на циферблаті? Поцікавився він. Але солдат мовчав. Очевидно, це запитання виходило за межі вмонтованої в нього інформації. Мабуть, для оживлення інших роботів, сказав Парк. Тут може бути ще багато підземель та завалів. Браття! Загукав Ідсел. Скоро я поведу вас на битву! І вояки знову тричі відсалютували йому. Дай їм спокій, хай іще посплять, а ми поки що обговоримо, як діяти далі, запропонував Парк, так само заворожений. Ідсел повернув перемикач, і солдати знову заклякали в непорушності. Вийдемо на двір. Гаразд. І візьмемо з собою оці речі. Ідсел підхопив блискучий шолом та чорну скриньку та поспішив слідом за Парком. Сонце було вже зовсім низько, і через усю червонясту пустелю простягалися чорні тіні. Накотив дошкульний холод, але вони обоє його не помітили. Ти чув, що вони говорили, Парку? Ти чув? Вони сказали, що я їхній поводир, володар. А з такими молодцями, як оці, він засміявся, звернувши лице до неба. З такими вояками, з такою зброєю, хіба щось на світі зможе його зупинити? О, він таки створить у тій своїй країні земний рай. Одні тільки дівчата, чого будуть варті. Справді, його чекають великі часи. Я б володар! Загорлав Ідсел і нап'яв шолом собі на голову.
До лиця мені, а, Парку? Хіба я не схожий на... Він раптом замовк, бо у вухах йому забриніло, зашепотів, замуркотів якийсь голос. Що він промовляє? Паскудний недоумок, нікчема, теж собі надумав якесь жалюгідне королівство. Таку владу повинна мати лише геніальна людина. Людина, що може змінити історію. Тобто я. Хто це говорить? Не я сам, то невже Парк? Ідсел раптом усвідомив, що в цьому шоломі він здатний підслуховувати чужі думки. Йому вже не вистачало часу, щоб вибрати, якою зброєю покарати зухвальця. Парк вистрілив йому точно у центр спини з пістолета, якого тримав на поготові весь час. От уже недоумок, промовив Парк до самого себе, натягуючи шолом собі на голову. Королівство. Тут можливість заволодіти всім світом, а він про якесь миршаве королівство. Він оглянувся на печеру. Із таким військом, із силовим полем, з усією цією зброєю, та я ж завоюю весь всесвіт. Він проказав це холодно і розважливо, бо знав, що так і буде, і попрямував до печери, щоб оживити роботів-солдатів. Але тут згадав про маленьку чорну скриньку, що її Ідсел виносив із печери. На скриньці був напис стрімливим марсіанським шрифтом: «Остаточна зброя». Цікаво, а це що таке? Подумав Парк. Він дозволив Ідселові трохи пожити, щоб той встиг випробувати перших два дива, бо не хотів сам наражатися на ризик осічки. Але то погано, що Ідсел не пожив ще годинку, хай би випробував цю штуку теж. Власне, воно мені майже зовсім і не потрібне, переконував він себе. Вибір і так уже величезний. Але, можливо, з цією штукою вся справа буде ще простішою та й безпечнішою. Щоб воно не було, все одно має бути корисне. Отож, сказав він собі, подивимось, що марсіани вважали остаточною зброєю. І відкрив скриньку. Звідти ринула якась пара. Парк миттю відкинув скриньку вбік, побоявшись отруйного газу. Пара все громоздилася вгору і на всі боки. Тоді почала згущатися, ущільнюватися, набираючи непевної форми. За кілька секунд над скринькою нависало щось завершене. Воно злегка оберталося та випромінювало мертвотно біле світло. Парк побачив, що це щось є величезні уста, а над ними пара немигаючих очей. Го-го-го!
Промовили ті уста. Протоплазма. І полинули до мертвого Ідсела. Парк підвів фугасну базуку і старанно прицілився. Тиха протоплазма, прогуділа потвора, обнюхуючи труп. Полюбляю тиху протоплазму. І заковтнув тіло одним махом. Парк вистрілив. Від вибуху в ґрунті утворилась дірка у добрих десять футів. З дірки відразу виникли гігантські уста й полинули на нього, прицмокуючи та посміхаючись. Як же довго, сказали вуста. Парк закликав на поміч усю свою волю. Він намагався не дати собі впасти у паніку. Неспішним рухом увімкнув силове поле, утворивши навколо себе сферу голубого серпанку. Так само, посміхаючись, потвора попливла до голубої імли. Парк схопив зброю, якою Ідсел покінчив із Фексоном, і з надією відчув у своїх руках потужну зрівноважену силу. Ступивши крок назад до межі силового поля, він випустив промінь у ворога. Потвора невпинно наближалась до нього. Згинь! Згинь! Заверещав Парк, мужність його вже покинула. А потвора, широко всміхаючись, далі линула до нього. Полюбляю тиху протоплазму, прогуділа потвора, змикаючи свої велетенські вуста на Паркові. Тільки живу протоплазму полюбляю теж. Глитнула один раз, тоді випливла з силового поля й жадібно озирнулась на всі боки, вишукуючи собі мільйони згустків протоплазми, як у ті старі добрі часи. Читав Павло Зінченко, дві тисячі двадцять шостий рік.